Я буквально досліджував це питання вчора і позавчора слідкую дуже пильно. Законопроект буде один в один, змінять лише авторство. І те, що говорить Джонсон, не на пресу, так, не під off-record.
Угу.
Ну, маю на увазі зараз спікер Палати представників. Законопроект готується, він не буде відрізнятися від того, що проголосовано вже в Сенаті по цифрах.
Угу.
Буде інше авторство, і це точно може бути безвідсотковий кредит, колись віддадуть. Але є одна така зарита ще собака. Ну, це вже всі чули, вже набито оскомину, ленд-ліз і так далі. сорок вісім мільярдів піде на В П К США.
Ну, про що й
І тринадцять ми тільки отримали.
Так, дванадцять з
кажу?
Да, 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 да.
копійками отримує бюджет України. І то під в борг. Всі чудово розуміють, ми колись віддамо, не віддамо, це вже не настільки важливо. Але справа в тому, що після цієї всієї події приїжджає до нас ще один дипломат, дуже високий, із Сполучених Штатів Америки, прізвище якого Салліван. Різниця в візитах,
Ну, це ж голуб миру російський.
от послухайте, різниця в візитах два дні, всього-навсього. От це представники різних партій. Засвідчує двопартійну ідею, підтримку такого курсу, тому що Трамп, я тут погоджуюсь з Володією абсолютно, що він став перед вибором. Він не може не впливати на зовнішню політику. За визначенням не може. А тут тепер двійний профіцит. Я і питання вирішую щодо зовнішньої політики, і бабки в США залишаються. Більше того, ще й податки будуть сплачені, і Україна колись віддасть. Але це ще не все. Оці всі історії. Чому сюди приїжджав ще Ліндсі Грем? Давайте згадаємо, що у серпні минулого року Джозеф Байден призначив таку сюди собі нам пані Пенні Пріцкер.
Ну, контроль за, за витратами військовими.
Вона, вон, ні-ні-ні, контроль там інший, там Пентагон здійснює контроль. Пенні Пріцкер – це уповноважена з розвитку привабливого інвестиційного клімату в Україні.
Ну, за реконструкцію, да, да, да.
І вона займається виключно, виключно американськими грішми.
Ну, вона координує всіх цих, і в тому числі і групи, що витрати контролюють.
Вона займається виключно американськими інвестиціями, не світовими. Її цікавить питання вливання грошей американських в Україну. Але вона хто? Вона міністр економіки за часів Обами. Вона демократ. Вона буде лобіювати бізнес демократів. Ну, я не вважаю все-таки Трампа, ну, як не бездарним е, бізнесменом.
Ні, якщо він виріже таке.
Те, що він...
Ні, так він якраз політикою займається як бізнесмен.
Так,
Да, да.
Як big, big, big deal,
так. І для
Да,
великі угоди.
нього профіцит дуже сильний в Україні буде саме через військові питання, через В П К.
да, да.
Тому зараз, змінюючи цю риторику, ну, давайте скажемо щиро, ну, Джонсон не буде сам від себе говорити. Ліндсі Грем не буде сам від себе говорити.
Та він взагалі, не хочу казати, <laughs> добре, що стримався.
Погоджуєтесь, погоджуєтесь. Мені особисто оця ідея цілком зрозуміла, що е, на кону стоїть питання голосування цього законопроекту, але в борг це як політична одна із е, кампаній Трампа у, на виборах, і не, не випадково сказав, що ну, нам треба це вирішити питання до осені.
І це саме говорить в тому числі Борель, який був нещодавно в Вашингтоні, до осені. Риторика схожа. Єдине питання, як це все вирішити. Вони поки що торгуються. І тут до ен пе зе. Дозвольте вставити також ще п'ять копійок. Чому, чому нам, ну, видається дивним, коли ціна на нафту скакає, нібито всі в профіциті, все добре, а тут такий кіпіш піднявся. Якщо брати по структурі світової економіки, особливо нафтового ринку, будь-яка країна, яка сьогодні є домінуючою у питаннях виробництва нафти, зацікавлена в зменшенні об'ємів видобутку нафти. Не в збільшенні, а в зменшенні.
Ну, щоб отримати ціну на, на, на.
Звичайно, Саудівська Аравія і Росія постійно в зговорі у рамках ОПЕКу для того, щоб не, ви, не підвищувати видобуток нафти.
Пеку.
Ще в двадцять другому році Байден їздив до саудитів. Чому? Ну, залишається за лаштунками ця вся історія. Але вона мені дуже перегукується з історією Радянського Союзу.
Там багато питань. І острови, і нафта, і помириться.
Ну, от, да, і на, з історією Радянського Союзу, тому що все-таки, е, ну, мабуть, не останню скрипку в розвалі ес ер ес ер відіграли саме саудити, коли підняли дуже суттєвий видобуток нафти. Це було наприкінці вісімдесятих років і обвалили фактично економіку тодішнього Радянського Союзу. Сьогодні може статися те саме.
Ну, я думаю, що вони не цю мету переслідували, да.
Ні, він готувався до виборів. От якраз оці речі, щоб не піднімався галон, вартість на галон бензину у Сполучених Штатах під час його кампанії передвиборчої, я думаю, що там було чільне, чільне місце займало це питання серед саудитів.
Але тут як двойний профіцит. На сьогоднішній день підняття ціни привабливо і для росіян, і для американців. По соціальній складовій великого росту ціни не буде на готові нафтопродукти. Якщо ви подивитеся за динамікою росту цін на дизельне пальне, на бензин, на газ, ну це п'ять-десять відсотків. На стелі ви отримаєте там плюс п'ять центів, плюс десять центів. Тобто, ну, для споживача, якщо ти приїжджаєш на заправку, для тебе це не буде катастрофою.
Ну, якщо заправляють по-американськи двадцять два, ой, скільки, вісімдесят літрів,
Але все рівно, да, да, да.
Певне невдоволення буде, я розумію, але поряд із тим, поки що це не перекосить ринок.
то
Значить, ситуація і історія за цією публікацією зовсім не про те. А про те, що ви сказали дуже слушно, а за рахунок чого відновлювати ці ен пе зе на Росії? Тому, як на мене, це стовідсоткова заказуха зараз пішла від Росії, Financial Times. Нам вона дуже вигідна, тому що з огляду на всі ці вояжі, які дипломатичні нині відбуваються, ми повністю влягаємо парадигму у ухвалення закону про військову допомогу, хай через кредити. І вже, щоб завершуючи, Україна, до речі, на це погодилась, тому що наш міністр оборони, пан Умеров, сказав, ми готові розглядати будь-які варіанти надання допомоги і в кредит в тому числі.
та раді Бога, це нам абсолютно,
Ну, у нас і виходу інакшого немає, да,
Звичайно.
абсолютно.
да.
Тому оцей весь пазл, який складається так, мені він так ну, видається ось таким чином, поки що йде дуже в плюс Україні. Звісно, окрім того, що ми там будемо колись щось віддавати. Але я, чесно кажучи,
Ну, в плюс, ну тут ну, під питання в плюс, оскільки ми втрачаємо територію, ми втрачаємо людей, час йде.
ні-ні, я не про те. Для зміни ситуації на фронті, для отримання більшої військової допомоги, для вирішення питання зовнішнього фінансування наших військових потреб. В будь-якому випадку це для України гарна історія.